Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні огляд на відео, яке я взяв з каналу Співочі Вірші. Це трек на вірші Франка, який називається «Ой ти, дівчино, з горіха зерна». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Що хочу сказати, що цей трек створений штучним інтелектом, але ж до цього автор приклав, я думаю, багато зусиль. Чому? Бо я зараз теж пробую робити пісні за допомогою штучного інтелекту, і так гарно, як тут, в мене не виходить. Я розумію, що вірші вже написані, але ж саму музику, обробку, як це зроблено, ну круто, мені дуже подобається. І ще хочу сказати, приємна новина, я робив огляд вже на відео з цього каналу, і на трек «Так ніхто не кохав». І мене тоді засмутив той факт, що я не зміг його знайти на Spotify, там ніде, щоб слухати. І от зараз я побачив лінк у них на каналі про те, що ви можете і завантажити ці треки через Телеграм, і також слухати їх на Spotify. Це дуже-дуже круто, тому я лишу лінк на це відео в описі, і ви можете пройти і теж додати собі його до Spotify. Отже, давайте слухати.
Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої устонька тиха молитва, а твоє слово остре, як бритва.
Знаєте, тут мені по стилістиці і по аранжуванню дуже сильно нагадує Христину Соловій на початку її кар'єри, от перший альбом. Я не знаю, як автори, в якій програмі чи на якому сайті вони роблять цю музику. Якщо вони будуть дивитись, будь ласка, напишіть мені. Тому що мені дуже цікаво, звідки вони беруть, ну, такий класний саунд, як для ШІ. Бо в мене так, повторюся, не виходить.
Чом твої очі сяють тим чаром, що то запалює серце пожаром? Ох, ті очі, темніші ночі, хто в них задивиться й сонця не хоче. Ой, ти, дівчино, горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої устонька тиха молитва, а твоє слово остре, як бритва.
І ці вокалізи теж, як це прописувалось, цікаво. Зверніть увагу теж на відеоряд. Тобто, ну, це ж людина заморочилась і зробила не просто картинку, а ще й підібрала відеоряд, який, ну, мені здається, він підходить до цієї композиції. Чи це вони накладували з якогось фільму, чи як це було. Дуже-дуже цікаво все це, як це робиться. Ну, бо треки виходять дійсно, ну, цілісними. Хоча й не до кінця, а що не до кінця, скажу далі.
І чом твій усміх для мене скрута, серце бентежить, як буря люта. Ой ти, дівчино, ясна зоре, ти мої радощі, ти моє горе, ой ти, дівчино, горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої устонька тиха молитва, а твоє слово гостре, як битва.
Який недолік я знайшов, це ось ця кінцівка, бо, ну, такий, знаєте, незакінчений твір, як на мене. Тобто, ну, або програш, який треба було додати, або, ну, не знаю, якось зробити якусь коду, бо так воно хоп і обривається, і ти так хотілося б ще, чи чогось не вистачає. Але це моя думка, свою ви можете написати в коментарях, завжди буду радий прочитати. Дякую за те, що дивились, слухайте гарну музику, підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!